На цьогорічних зборах Конгресу українців Канади було переглянуто статут організації, а також порушено ряд інших питань, зокрема ситуація з ТІФ, звіт про День Незалежності, а також допомога Канади для України. Конгрес українців Канади, відділ Toronto, розпочав річні збори з молитви та вшанування пам'яті членів організацій, що входять до КУК Toronto. Під час заходу зібралося вісімдесят п'ять делегатів сімдесяти складових організацій, щоб обговорити важливі питання і ухвалити новий статут, відповідно до закону про неприбуткові корпорації Онтаріо. Про це інформує Маркіян Швець, заступник президента КУК Toronto.
ОНКА є Ontario Not-for-Profit Corporations Act. Вони вимагали, щоб всі організації, які реєстровані в Онтаріо офіційно, повинні замінити свій статут до тридцять першого жовтня двадцять четвертого року, цебто за кілька тижнів. Що стається, якщо організація зареєстрована в Онтаріо і не змінила свій статут, вони автоматично підпадають під статутом АНКА, the generic template.
Наступним етапом зборів стало формування президії, прийняття порядку денного та обрання верифікаційної комісії. Про ці зміни розповідає Петро Штурин, президент Конгресу українців Канади, відділ Toronto.
Ми переголосували новий статут, що вимагає онтарійський уряд тепер, ОНКА. І наш статут не, не мав великих змін, що було перед тим, але тепер воно є офіційний документ, що уряд вимагає певні вимоги щодо фінансів, до звітування, до голосування. То ми за кожну точку вже це перерішили, і воно так є, так як має бути. І ми е, також е, хочемо передати цей новий статут до всіх наших складових організацій, щоб вони мали шаблон, щоб вони могли створити свої нові статути, бо уряд тепер вимагає, що кожна організація має під, під той певний стандарт е, мати новий статут і нові, нові законодавства.
Конгрес українців Канади підбив підсумки цьогорічного святкування Дня Незалежності, яке зібрало близько сорока тисяч відвідувачів, інформує Петро Штурин.
Також ми мали головні люди з уряду, міністр Фріленд була, міністр Аріф Варані, голова юстиції, міністр юстиції був, і, очевидно, інші політики місцеві. І це було важне, бо ми мусимо нагадувати канадійцям і нашим політикам, що війна щоденно далі тривається в Україні.
Окрім цього, обговорювалися інші актуальні питання, такі як подальша підтримка України та ситуація з кінофестивалем ТІФ.
Є тільки одиниці, є їх тільки щось шість-сім фестивалів в цілому світі. Один є Кан, другий є в, в Італії, Венеції і Toronto. Toronto є like top five визначені film festivals в цілому світі. Ну і прийшла така Трофімова і видала фільм Russians at War, що було чисто пропаганда.
На завершення зборів Конгрес отримав відзнаку від Канадської асоціації кримських татар за свій внесок у підтримку кримсько-татарської громади.